Сьогодні 25 березня, понеділок. Свято, благовіщення, Пресвятої владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Спробую створити в своєму серці тишу, щоб бути спроможним почути та прийняти Боже Слово, так, як це зробила Пресвята Діва Марія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. У ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлося п'ять місяців кажучи. Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж Діви було Марія. Війшовши до неї. Ангел сказав їй Радуйся, благодатна! Господь з тобою! Благословена ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом, і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: Не бійсь, Маріє! Ти бо найшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і родиш сина. І даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида Його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця. Марія сказала до ангела Як воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел у відповідь сказав їй Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оцінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в бога. Тоді Марія сказала Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Сьогодні в День благовіщення маємо добру нагоду уважно придивитися до Пресвятої Діви Марії та дечому від неї навчитися. Отже, бачимо Марію з Назарету, молоду дівчину, яка напевно має якісь свої плани на подальше життя, сподівання, мрії, очікування. Була також заручена, і тут раптом в її житті з'являється щось несподіване, ангел, який її вітає, приносить добру новину для людства, але ця новина вимагає від людей змін і в першу чергу змінює життя Марії. Першою реакцією Марії є тривога. Ангел каже не бійся. Отже, тривога, чи навіть страх самі по собі не є чимось поганим боїмося невідомого, тривожимося, чи зможемо дати собі раду в обставинах, що змінюються, і часто від нас не залежать. Важливо. Щоб страх та тривога нас не паралізували, не заблокували, але радше заохочували шукати доброго вирішення ситуацій, в яких ми опиняємося. Саме так і робить Марія. Наступною її реакцією є питання, як це станеться? Коли чогось не розуміємо, не варто це приховувати або робити щось без жодних роздумів та рефлексії, краще подумати, розпитати тих, хто може допомогти, зібрати інформацію, щоб згодом діяти свідомо. Та вільно, так і робить Пресвята Діва тривожиться, думає, питає і тоді вже приймає Божу волю повністю і безоглядно, змінюючи своє життя та цілу історію людства. А як чиню я, коли зустрічаюся з новими? Та незвичними для себе обставинами. У ті дні, Зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців кажучи: Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф. З Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй Радуйся, благодатна, Господь з тобою! Благословена ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом, і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: Не бійсь, Маріє! Ти бо найшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і родиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки. І царювання його не буде кінця. Марія сказала до ангела. Як воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел у відповідь сказав їй Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оцінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета. Вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць тій. Що її звуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Боже, навчи мене діяти в моєму житті за прикладом Пресвятої Діви, навчи долати страхи і тривоги, шукати відповідей на свої питання, не боятися запитувати інших. Хочу виконувати Твою святу волю розумно, вільно та розважливо, так, як Марія. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.